Плетіння іграшок заспокоює і дарує позитивні емоції. Так вважають майстрині громадської організації «Крила». Тут збираються дівчата, частина з яких вимушені переселенки, щоб поділитися досвідом плетіння гачком та показати результати роботи. Виготовляють іграшки у рамках благодійних ініціатив. Цього разу частину виробів передали до пологового будинку для адаптації передчасно народжених діток.
Авторські котики, плетені гачком, заполонили кілька полиць стелажа. Серед розмаїття образів є і патріотичний. На виготовлення однієї такої іграшки потрібно близько тижня, зазначають майстрині. Процес кропіткий, але захопливий, розповідає керівниця творчої майстерні Наталя Ткаченко. Сама переселенка проживала в Бахмуті. Домівку довелося покинути у перші дні повномасштабного вторгнення.
І страшно було там залишатися. Я розуміла, що то, що там було на той час, це тільки початок, що буде ще, ще хуже. А в Черкаси нас одна сім'я запросила, позвонила, спросила, де ви, що ви, запропонувала приїхати в Черкаси. І так ми в них живемо, і вони нам дуже допомагають. Я навчила дівчат не тільки в'язати, а розуміти те, що вони роблять. Для кожної іграшки є там определенна схема, послідовність дій. І кожний рядок там міняється кількість петелек, щоб іграшка приймала форму, ту, яку потрібно.
Котиків створювали в рамках благодійного проєкту. Частину іграшок розпродали, частину передали військовим на фронт. Цього разу створили набір восьминіжок для передчасно народжених дітей. Зробили це на прохання працівників міського пологового будинку «Центр матері та дитини». Там кажуть, восьминіжки допомагають адаптуватися малечі, яку виходжують в кювезах.
Коли дитина передчасно народжується, вона ще не може гарно їсти, в неї через ротик до шлунка вставляють таку трубочку, через яку вона харчується. Ось також вона під'єднується до різних моніторів, датчики до її тіла, тобто це все їй заважає. І вона хоче, звичайно, цього позбутись. А коли мама поклала цього восьминіжку, і дитинка тримала своїми ручками щупальця цих восьминіжок, вона стала більш спокійною.
Працюють дівчата і вдома, і в майстерні, яку відкрили понад рік тому. Тут і майстер-класи проводять, і досвідом обмінюються. Така творча робота допомагає переселенкам адаптуватися на новому місці і знайти себе.
Є у нас різноманітні такі креативні додаткові заходи. Так чи інакше, всі заходи спрямовані на те, щоб розкрити творчий потенціал наших чарівних учасниць і місцевих мешканок, і жінок ВПО. Ми бачимо, як цей процес їх затягує, розслабляє, змушує Бути спокійними, комунікувати між собою.
Навідуються сюди і жінки, що опікуються дітками з особливими потребами, додає очільниця організації. Творча робота діє на майстринь як терапія. У майбутньому планують залучити і психологів, щоб краще зрозуміти вплив таких занять на стан людини.
Ми провели серію тренінгів з перукарської справи, швейної майстерності, сироваріння для переселенців. Зараз вже майже півроку ми працюємо виключно з творчими такими заходами. Це в'язання, пошиття, виготовлення торбинок.
Кошти з продажу цих виробів дозволяють сплатити оренду приміщення та придбати матеріали, пояснює пані Синиця. Та найголовніше – це можливість жінкам ВПО знайти нове коло спілкування та допомагати тим, хто цього потребує. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».